В Саудівській Аравії сьогодні переговори між американською і російською делегаціями, після яких американці ймовірно можуть зустрітися із представниками України. Цю та інші головні теми понеділка відстежуємо в ТСН. Канал 1+1 мовить в об'єднаному марафоні. Переговори про мир за посередництва Сполучених Штатів тривають в Ер-Ріяді. Зустріч сьогодні відбувається на рівні російської та американської делегацій за зачиненими дверима. А при цьому журналістів навіть попросили вийти з готелю Ріц Карлтон. Тож про що домовляються, є лише окремі повідомлення. Зокрема, в Кремлі кажуть, що предметом перемов є поновлення зернової угоди, з якою, нагадаю, в 2023 році Росія вийшла сама. А зараз, сподівається, завдяки відновленню цього маршруту зможе експортувати сільськогосподарську продукцію та добрива через Чорне море, що стане певним полегшенням санкцій. Також обговорюють і реалізацію енергетичного та інфраструктурного перемир'я, припинення вогню на морі. Список переговорників від Росії складається з екс-дипломата та сенатора від Сахалінської області Григорія Карасіна та радника директора ФСБ Сергія Беседи. До речі, останній очолював п'яту службу ФСБ, яка доповідала Путіну про ситуацію в Україні перед самим вторгненням. Українська делегація з американцями мала переговори напередодні, але залишається в Ер-Ріяді і очікує на результати російсько-американських перемов. Україну представляють міністр оборони Рустем Умєров, радник керівника Офісу президента Павло Паліса. Також раніше Володимир Зеленський заявив, що туди входять представники енергетичного сектору. Дискусія була продуктивна і сфокусована. Ми обговорювали ключові питання, в тому числі енергетику. Так описав результати вчорашньої зустрічі Рустем Умєров. І ще до початку переговорів і у Вашингтоні, і в Києві заявляли, що тристоронніх перемов не передбачається, всі розмови відбуватимуться окремо. У США сподіваються на швидке досягнення повного перемир'я. Як часовий орієнтир називають до Великодня. Хоча ще минулого тижня президент України наголошував на технічному характері зустрічі, а Росія відправила до Саудівської Аравії чиновників не найвищого рангу. Докладніше про перемови і бачення, чим вони можуть завершитися, ми ще обов'язково поговоримо упродовж цього випуску. Чекаємо прямих увімкнень. Близько 14-ї години Суми здригнулися від потужного вибуху, після якого пролунав сигнал повітряної тривоги. Над містом здійнялася велика чорна хмара диму. На місці ракетного влучання працюють екстрені служби. Відомо, що внаслідок вибуху пошкоджено школу, горіла багатоповерхівка, вибито багато вікон в будинках, адже росіяни поцілили в район житлової забудови. Ну а область потерпає від керованих авіабомб. На Краснопільську громаду загарбники скерували майже 4 десятки кабів, знищили об'єкт критичної інфраструктури, хлібозавод, житло. А в Миропільській громаді російські авіабомби вбили двох цивільних і одну людину поранили.
Дев'ять населених пунктів атакували вороги на Донеччині. У Покровську вбили пенсіонера, ще одного чоловіка поранили. Є потерпілий також у Марковому. А в селищі Донецькому ударів зі смерчів не пережив 46-річний чоловік. Шістьох людей, зокрема й поліціянта, поранили росіяни на Херсонщині. Сам Херсон, а також Інгулець, Комишани і ще 30 сіл атакували з артилерії, дронів та авіації. Вогнем і вибухами пошкоджено понад два десятки приватних будинків. Четверо потерпілих на Харківщині. 25-річних чоловіка і вагітну жінку забрали в лікарню з Великої Бабки. У їхній будинок влучив шахед. Ще одна літня жінка зазнала гострої реакції на стрес. Шпиталізація після атаки дронів знадобилася й жителю Руської Лозової. А в Великому Бурлуці шахеди спричинили масштабну пожежу на елеваторі. 35-річного чоловіка поранено на Дніпропетровщині. З градів та дронами окупанти гатили по Нікопольському району. Побито три багатоповерхівки, медзаклад, дитячий садок, промислове підприємство та адмінбудівлю. Ну і ще одну неспокійну ніч пережило Запоріжжя. Місто та область опівночі знову атакували зграї шахедів. Є потерпіла, вибуховою хвилею пошкоджено 12 приватних будинків та багатоповерхівок. Відночі на місцях ударів працюють комунальники. Там зараз перебуває і кореспондентка ТСН Кіра Овес. Всі подробиці дізнаємося в неї наживо. Вона на зв'язку зі студією. Кіро, отже, які масштаби удару, який відбувся цієї ночі, і що відомо про постраждалих під час ще минулої ворожої атаки?
Вітаю, Свята. Ми зараз знаходимося на місці прильоту. Це приватний сектор міста. Саме сюди поцілив ворожий шахед, спалахнув гараж, газогін. Вибуховою хвилею потрощило приватні будинки поруч. 64-річна пані Тетяна саме відпочивала, коли стався вибух. Вона розповідає, нещодавно перенесла інфаркт, а після ворожої атаки їй стало дуже зле, тож довелось звернутися до медиків.
У мене ноги тряслися, руки тряслись, а в мене перед тим інфаркт був. Виміряли тиск, злякались дуже, 12 ночі. Воно летіло, гуділо, і тут як бахне отсюда, ну, представляєте, от рядом.
На місці влучання працюють комунальні служби, розбирають зруйноване, допомагають мешканцям закрити фанерою вікна та полагодити потрощені дахи. Вночі перелякані люди в чому були, вискочили на двір, зокрема і сусід пані Тетяни. Пан Володимир каже, була сильна пожежа.
Газ горел в двух местах.
Горів газ в двох місцях, мою трубу обірвало, і там ще якийсь уламок горів. Шахед лежав, от бачите, хвіртка сітчата, от тут валявся шахед, там його двигун був чотирициліндровий, вся електроніка.
Вот там вот валялся шахед.
У пошкоджених приватних будинках зараз немає газу. Фахівці працюють над відновленням мереж. Також у місті досі ліквідовують наслідки масованої атаки дронів у ніч на суботу. Тоді росіяни вбили цілу родину. Один з шахедів вгатив у приватний будинок. На місці загинув 41-річний чоловік та його 17-річна донька. За життя 38-річної мами дівчини боролись медики, але травми були надто важкі, врятувати її не змогли. Ще 16 містян зазнали поранень. Патрульні опублікували кадри порятунку людей.
Вам потрібна допомога? В будинку ще хтось є?
Спасибо. Нет, все, мужа вытащили моего.
У лікарнях міста й досі залишається шестеро постраждалих, серед яких і 9-місячний хлопчик. Лікарі оцінюють їхній стан як середньої тяжкості. Студія.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка ТСН Кіра Овес про російський удар дронами по Запоріжжю. Ну а шахедна атака Києва в ніч проти неділі забрала життя трьох людей. Уламки дрона спалили приміщення, де тимчасово мешкала родина переселенців з Оріхового. Там загинув батько з донькою, а його дружина зазнала тяжких поранень. Інший дрон знищив квартиру в багатоповерхівці у Дніпровському районі. Приголомшливі кадри, які облетіли всі соцмережі, зняли сусіди. Там загинула жінка. Отакий вигляд ця квартира має вже сьогодні вдень. Комунальники розгрібають завали згорілого майна. Робота рухається дуже повільно, але поквапитися змушує прогноз погоди. Сьогодні-завтра синоптики обіцяють рясні дощі, тому завершити розчищення і закрити усе плівкою необхідно вже у найближчі години. Наразі волонтери заклеюють розбиті вікна у сусідніх квартирах. Ну а докладніше про наслідки прильоту шахеда розкаже кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан.
Шокуючі кадри, які облетіли всі соцмережі. Після прильоту ворожого шахеду в багатоповерхівку в квартирі кричить людина. Ось так ця квартира виглядає вже вдень в неділю. Літня жінка, яка тут жила, загинула.
Вона спала в дальній кімнаті, а прилетіла ось цю ближню. Ось, і воно палало, прибігли сусіди із сусідніх домів і з нашого дому.
А двері сильні такі, не може був за.
А всі ж броньовані. От, і хлопці били, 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 нічого не змогли зробити.
Олена і Юрій – найближчі сусіди загиблої. Від пекельної ночі, кажуть, вже оговтались.
Живі, здорові, Саме головне.
У Олени в квартирі волонтери вже заклеїли плівкою всі вибиті шибки.
І воно як гепнуло, я прокинулась, ну, мене спасла моя тюль. Тюль була прижата цим столиком, і все скло, да? Все скло, все воно от на тюлі.
В помешканні Юрія вибуховою хвилею не лише вибило вікна. Тут вщент зруйнований балкон, вибиті двері і зірваний склопакет. Прибирати теж допомагають волонтери.
Я просто мамі хочу привіт передати.
Цю 15-річну волонтерку звати Соломія. Вона донька ведучої сніданку з 1+1 Валентини Хамайко. І це вже далеко не перше її прибирання після прильотів ворожого заліза в помешкання киян.
Та вже рік як так волонтерів на прильотах. От якраз річниця з мого першого розбору завалів.
Упродовж усього дня в неділю від будинку на лівому березі столиці не від'їжджає пожежна машина. Рятувальники не можуть приборкати вогонь у перекриттях між дахом і квартирами. Тут же на вулиці і всі сусіди діляться між собою жахами пережитої ночі.
Коли вибухнуло, я чого подумав, що це вроді на Ленінградській площаді. Тому що вроді як далеко. А коли виглянув сюди, вже тут горить.
Бахнуло, я так злякався, побіг зразу на коридор.
У мене балконна двері настіж відкрилась сама, я не спала зовсім, зовсім не спала. Дуже, дуже страшно.
Але при цьому більшість жильців цієї багатоповерхівки їхати звідси нікуди не збираються. Кажуть, ночувати хочуть, хай і без всіх вікон, але у власних квартирах.
А кацапів ми переживемо.
І переможемо.
І переможемо. Дай Бог здоров'я нашим всім ЗСУ.
Мар'яна Бухан, Олексій Осавчук, Віталій Гурнак, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Одразу чотири російські ударні вертольоти знищені в Білгородській області. Як повідомили сили спеціальних операцій, два КАП-52 і два Мі-8 знищили ракетними ударами з «Хаймерсів». Це результат спільної операції, яку здійснили ССО, ГУР Міноборони, артилеристи, ракетники в тилу ворога. У Білгородській області росіяни створили замаскований майданчик для швидкого переміщення бортів та раптових атак на українські сили оборони. І на це зреагували наші спецслужби. Загалом упродовж доби зафіксовано 140 боєзіткнень, інформує Генеральний штаб. Зокрема, бої далі точаться в Курській області. Територія, яку контролюють українські військові, зменшується, але ворог також зазнає втрати. За добу загарбників поменшало на 1280 осіб. Теракт у райвідділку поліції на Одещині. Жінка занесла в приміщення саморобний вибуховий пристрій. Куратори, які її завербували, підірвали бомбу дистанційно. Жінка загинула і поранила ще трьох правоохоронців. Вибух був такої сили, що уламки знаходили по всьому центру Біляївки. Більше розкаже кореспондент ТСН Сергій Осадчук.
Ми від ранку перебуваємо в Біляївці, де напередодні в місцевому відділку поліції прогримів вибух. Позаду мене ви можете побачити побите вибухом приміщення. Зараз там всередині тривають відновлювальні роботи. Особу так званої підривниці слідчі вже встановили. Це 36-річна місцева жителька. Вже відомо, що вона діяла за вказівкою російських спецслужб. Є інформація, що до відділку підривницю привезло авто, і від дороги до чергової частини вона пройшла пішки. В руках тримала пакет, всередині якого була саморобна бомба. Увесь час жінка була на відеозв'язку з куратором. І щойно ступила на поріг, замовники теракту привели вибухівку в дію. Це сталося напередодні близько 6-ї вечора. Руйнування на всьому першому поверсі. З обох боків будівлі повилітали вхідні металеві двері. Вибух чули не лише жителі сусідніх будинків.
З дитиною вечором прогулювались, то бачила, народу було багато. Якби в місті у нас зазвичай спокійно, а тут ЧП таке, то страшно. Навіть не знаю, що сказати, що має бути в голові цієї людини, щоб на таке піти.
Я чула, як бухнуло, чула, потім подивилася в телефоні, що зрив був, погибла та жінка, що заходила туди, і це страшно. Ну, їй, мабуть, гроші предложили. Це тільки так може бути. Більше друге не може бути.
Подлецов еще много в нашем мире.
Негідників ще багато у нашому світі. Сама загинула і троє постраждали. Це погано дуже.
Жінці, яка погодилася на співпрацю з ворогом і стала підривницею, відірвала кінцівки. Медики встигли її госпіталізувати, але через велику втрату крові вона не вижила. Пораненим правоохоронцям надавали допомогу спочатку на місці, а потім доправили до лікарні. У них травми спричинені вибуховою хвилею та чисельні порізи від скла, яке розліталося навкруги. Однак загрози життю немає. СБУ нині проводить розслідування за статтею «Терористичний акт» та встановлюють спільників підривниці. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
І повертаємось до так званих технічних переговорів в Саудівській Аравії, де нині зустрічаються представники США та Росії з приводу досягнення тимчасового перемир'я. А українська сторона свій раунд провела напередодні. Згодом сторони мають обмінятися інформацією. Все, що відомо на цю хвилину, збирала моя колега зі Сполучених Штатів, кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко, готова поділитися з нами наживо. Олю, як тривають технічні переговори? Чи про щось вдалося довідатись? Чи маємо взагалі якусь інформацію от звідти за зачинених дверей за вчора, сьогодні?
Вітаю, колего. Переговори американської і російської делегації у ці хвилини відбуваються у закритому режимі на території готелю Ріц Карлтон в Ріяді. Не маємо жодного кадру зйомки безпосередньо звідти із самих переговорів, навіть російських пропагандистів. Як поскаржилося кремлівське агентство РІА Новості, Служба державної безпеки Саудівської Аравії попросила залишити територію готелю.
Через те, що переговори ці технічні, здавалося б, уваги до них мало бути менше, але ні. Отже, спочатку передбачалося, принаймні так розповідав спецпредставник Сполучених Штатів по Україні Кіт Келлог, що дві делегації, українська та російська, мали бути в різних кімнатах готелю, а американці збиралися пересуватися між ними. Але напередодні стало відомо, що українці перший раунд переговорів свою частину провели у неділю, у другій половині дня. До складу української делегації увійшов радник голови Офісу президента Паліса та екс-керівник Генштабу Баргилевич і, звичайно, міністр оборони Умеров. Він написав про переговори, що вони були конструктивними і змістовними. І це поки що все. Прикметно, що окрім посадовців середньої ланки з американського боку, на переговорах з українцями був спецпредставник по Україні Кіт Келлог. Це повідомляє CNN. А от на зустрічі із росіянами, яка триває зараз, американську делегацію очолює уже Стів Віткофф. Кремль відрядив голову Міжнародного комітету Ради Федерації Карасіна і радника голови ФСБ Бєсєду. У Білому домі повідомили, що метою переговорів є досягнення режиму припинення вогню у Чорному морі, що дозволить вільному руху суден. Кремлівський речник Пєсков сказав, що йдеться про повернення до так званої Чорноморської зернової ініціативи, з якої росіяни вийшли ще позаминулого року. Але також, як нам відомо, сторони мають узгодити те, про що нібито домовилися лідери на найвищому рівні. А саме йдеться про припинення вогню, чи то по енергетиці та інфраструктурі, як про це заявляла американська та українська сторони, чи то просто по енергетиці, як це подавали росіяни. І після американсько-російського раунду сторони, по ідеї, мають обмінятися інформацією і знов узгодити позиції. І, як пише Гардіан, українці також залишаються в Ер-Ріяді і чекають наступного свого вже раунду перемов. Святе.
Дякую тобі, що все це роз'яснила. Кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про переговори американської делегації нині з росіянами напередодні з представниками України. Зустрічі ці відбуваються в Саудівській Аравії. Понад 1100 протестувальників затримали за останні дні демонстрації у найбільших містах Туреччини. Серед них є й дев'ятеро журналістів, головного суперника президента Ердогана, мера Стамбула Екрема Імамоглу відсторонили від обов'язків і залишили за ґратами, попри заборону зібрань. В усіх містах, великих містах, на вулицю п'ятий день поспіль виходять люди. Чому це відбувається аж за 3 роки до президентських виборів і на що розраховує Ердоган, кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже.
Падіння Ердогана починається просто зараз, обіцяє один із заголовків опозиційної преси. На першій шпальті фотографія з багатотисячного стамбульського мітингу. Забороненого, як і будь-які зібрання у великих містах уже кілька днів. Але п'ятий день поспіль на вулиці Стамбула, Анкари, Ізміра і інших міст виходять тисячі людей. Відтоді, як на світанку заарештували мера Стамбула Екрема Імамоглу, звинувативши його у корупції та змові з терористами.
Тримаючи його за ґратами протягом 4 днів, посилаючи його до суду, коли Туреччина голосує за нього на праймеріс, посилаючи його до в'язниці Сіліврі, коли Туреччина його обирає, Ердоган скривдив не лише його, а мільйони. Це спроба заколоту.
Загратований через корупцію, розказують про це інші перші шпальти, про тероризм уже не пишуть. Це звинувачення суд поки відкинув. Напередодні на праймеріз Республіканської народної партії Імамоглу, незважаючи ні на що, обрали основним кандидатом у президенти. Опозиція одного разу на минулих президентських виборах уже побоялася його висувати саме через судову справу і програла Ердогану з мінімальним відривом. Тепер за Імамоглу збираються триматися до останнього. Своєї провини на суді, звісно ж, він не визнає і називає всі звинувачення політичним переслідуванням. Цієї ночі на протестах 9 заарештованих журналістів, серед них фотограф агенції «Франс Прес». Ердоган називає протести вуличним тероризмом і закликає опозицію чекати на рішення суду. Раніше Євросоюз його дії засудив, однак на правду реакції Ердоган чекає від Сполучених Штатів, адже за кілька днів до арешту Імамоглу Ердоган особисто переговорив із Дональдом Трампом. А завтра турецький міністр закордонних справ летить до Вашингтона, де запланована його зустріч із держсекретарем Марко Рубіо. Якщо з Вашингтона не стануть захищати турецьку демократію, на це, вочевидь, розраховує турецька влада. Сам по собі Євросоюз навряд чи запроваджуватиме серйозні обмежувальні заходи, аж надто в час, коли Трамп розхитує НАТО і сваритися одночасно і з ним, і з Туреччиною для європейських країн неприйнятна перспектива. Хоча строк Ердогана спливає аж у 2028 році, опозиціонери переконані, що президент оголосить дострокові вибори, бо для нього це шанс обійти конституційне обмеження і залишитися при владі надовше. Однак для оголошення виборів поки що недостатньо голосів у парламенті, а будь-якому наступникові Ердогана може забракнути популярності. Саме тому очевидного супротивника загратували заздалегідь, розраховуючи, що протести перегорять за кілька днів чи максимум тижнів. Особливо, якщо демократичний світ продемонструє, що через інші, важливіші для себе клопоти на дотримання основних свобод людей у Туреччини йому простіше закрити очі.
Яна Сарчук, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Міста Герої України саме цього дня почесну відзнаку, встановлену президентом у березні 22-го, отримали ще 4 міста, утворивши перелік з 10 героїчних населених пунктів. Це звання надано за подвиги, масовий героїзм та стійкість громадян, виявлені в захисті своїх міст від російської агресії. Проте насправді список наших міст-героїв значно більший, і їх історії з того першого складного року повномасштабної війни пригадав кореспондент ТСН Сергій Моргун.
Їхній спокій обірвали ракетні удари, обстріли та сирени, а вони швидко залатували шрами і виборювали кожен метр своїх 603 тисяч 700 кілометрів квадратних. Вони – це героїчні міста та села України, про які світ говорив уже 24 лютого. Щойно пролунали перші вибухи і загинули перші цивільні.
Це вся країна: Харків, Краматорськ, Київ.
Населені пункти, які росіянам вдалося захопити, чинять спротив.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина – это ведьма. У тебя завтра стоять уже не будет.
І борються за Україну під синьо-жовтими прапорами. Світ вражений сміливістю та незламністю українців. Мелітополь, Бердянськ, Каховка – окуповані, але не скорені. Одні міста тримають удар, інші з усіх сил забезпечують їм тил, приймають тисячі українців, які були змушені покинути свої домівки, облаштовують гуманітарні хаби. Одним з найбільших став Львів, та на відміну від нього, Харкову із країною-сусідкою не пощастило. Від самого початку повномасштабного вторгнення і дотепер місто не знає ні тиші, ні спокою. Слідом за ним світ здригнувся від назви Енергодар, у якому розташована найбільша в Європі, третя у світі атомна електростанція. Її росіяни спершу обстріляли, а потім захопили. З'явилася реальна загроза нової ядерної катастрофи. Буча, Ірпінь, Бородянка, Гостомель – міста-супутники української столиці, маленькі, затишні, тоді ще мало кому відомі у світі. А нині міста-герої, бо саме вони не дали росіянам дійти до столиці і стали синонімом слова «біль» для нас, для Європи, для світу. Бо Гостомель і знищена мрія, Бородянка і люди під завалами, Ірпінь і евакуація під обстрілами, Буча і звірства окупантів. Київщину від російських загарбників звільнили наприкінці березня 22-го. Світ радів разом із нами та радощі затьмарили відкриття злочинів окупантів. Убиті, закатовані, розстріляні українці. Докази страшних злочинів росіян. Згодом ці події назвуть бучанською різаниною.
На жаль, така слава, про яку ми не мріяли.
Та не встиг світ отямитися від Бучі, як його приголомшило те, що сталося в Краматорську.
Залізничний вокзал, евакуація цивільних, удар точкою У.
У Джонатана Біла останні новини з Краматорська. Попереджаємо, цей матеріал може вас шокувати.
Маріуполь – місто, яке кровоточить із першого дня вторгнення. Світ назвав його українським Алеппо. Там російські окупанти вдалися до тактики випаленої землі. Пологовий, драмтеатр з написом «Діти», Азовсталь. Маріуполь чули на всіх площах світу і на найбільших світових майданчиках.
Маріуполь – це Україна!
Please help Ukraine, Mariupol! Help Azovstal right now! У вересні 22-го українські захисники перейшли до наступу на Харківщині. Ізюм, Балаклія, Куп'янськ на перших шпальтах західної преси. Але після деокупації Україна і світ заклякли від жаху, від чергових доказів російських злочинів. Та це не ламає українське населення, а тільки підсилює бажання боротися, незважаючи на численні обстріли мирних міст при кожній російській невдачі на фронті, зокрема і таких гучних, як звільнення Херсону.
Героям слава!
Місту за свій відступ росіяни мстяться і дотепер постійними обстрілами і полюваннями дронами на цивільних. Херсон отримав свою відзнаку за указом президента. Тепер це місто-герой. Разом із Волновахою, Гостомелем, Маріуполем, Харковом та Черніговом, також Бучою, Ірпенем, Миколаєвом та Охтиркою. Утім, кожен українець містом-героєм визнає і багато інших – Вугледар, Соледар, Бахмут, Покровськ чи Дніпро, які обстрілюють постійно, і ще десятки і сотні інших населених пунктів. Ці міста стали відомі не завдяки, а через Росію і росіян, через ракетні удари, катування та вбивства, через біль і сльози. Але увесь цей час ми тримаємося, стоїмо і продовжуємо боротися. Сергій Моргун, Роман Сищенко, Тимофій Кощій, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Залізниця заявила про масштабну кібератаку вранці 24 березня. Хакери зламали її онлайн-системи. Попри це, ворогу не вдалося зупинити рух потягів. Вони курсують без затримок, наголошують в Укрзалізниці. Однак онлайн-продаж квитків зараз не здійснюють. Квитки можна купувати як в доцифрову епоху, тобто через каси. На Київському центральному вокзалі до них вишикувалися черги. Стоять у них здебільшого ті, кому їхати треба терміново, сьогодні ввечері чи завтра. А люди кажуть, просуваються черги швидко, втім складнощі виникають в тих, кому потрібен квиток на популярні напрямки, декому довелося їздити на вокзал кілька разів, щоб таки впіймати бажаний проїзний документ. Тим, хто купить квиток в касі, хто купити квиток в касі все ж не встигає, в Укрзалізниці радять прямувати вже просто до потяга. Проїзд оформлять на місці потягові бригади. Щоправда, на вокзалі кажуть, сьогодні від ранку випадки придбання квитків Уже на пероні були поодинокі. Українці давно звикли планувати свої подорожі і купувати квитки заздалегідь. Ну і головне, якщо ви плануєте подорож пізніше, ніж 25 березня, перевізники просять не штурмувати каси саме сьогодні. Всі онлайн-сервіси запрацюють, як тільки вдасться подолати наслідки кібератаки.
Операційно рух Укрзалізниці не припинявся ані на мить. Ворожа атака, звичайно, була спрямована на те, щоб зупинилися поїзди, але ми перейшли дуже швидко на резервні системи, на ручний формат опрацювання поїздів. Тому єдині системи, де клієнти відчувають вразливість, це просто системи продажів. Але в нас працює ключова система, на якій діють наші каси. Відповідно, в офлайн режимі квитки купувати можна, плюс наші всі поїзні бригади проінструктовані про те, щоб пасажирам, якщо вони навіть не встигають в каси, можна було оформлювати квитки прямо на місці.